Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал, переможемо разом. Сьогодні знову горить Москва. Все почалось з м'ясокомбінату, а закінчилось аеродромом Внуково. Але по черзі, відомо, що в будівлі Мікоянівського м'ясокомбінату на південному сході Москви горить дах. Оголошено підвищений рівень складності та є загроза перекидання вогню на сусідні будівлі. Постало навіть питання про застосування пожежного гелікоптера. Рятувальники евакуювали двадцять людей, про постраждалих наразі не повідомляється. Саме на цьому м'ясокомбінаті налагодили виробництво продовольства для армії Р Ф. Ну ви зрозуміли, що відбулось далі. Виробництва на ньому більше не буде. Одразу після цього в четвертій ранку пролунали хлопки на аеродромі Внуково. Саме туди прилетіли чергові борти із Китаю разом з китайськими пілотами та вантажем. Як пишуть наші джерела, там було гаряче. Під час розвантаження товару пролунала серія потужних вибухів та хлопків, як і на аеродромі Енгельс, куди також прибули транспортні Іл сімдесят шість. Портал The Drive проаналізував чергові супутникові знімки рашистського аеродрому Енгельс, на якому базуються ворожі стратегічні бомбардувальники типу Ту дев'яносто п'ять М С та Ту сто шістдесят, зроблені уже двадцять дев'ятого листопада дві тисячі двадцять другого року. З однієї сторони, автори видання зауважили, що кількість рашистських літаків на цьому летовищі продовжує рости. Тепер там було аж двадцять одиниць Ту дев'яносто п'ять М С, чотири Ту сто шістдесят та мінімум чотири літаки-паливозаправники Іл сімдесят вісім. З іншої сторони, журналісти The Drive роблять тут методологічно неправильний висновок. Таке накопичення стратегів на одному аеродромі начебто ні про що не свідчить і що ЗМІ взагалі згущують фарби. Цікаво, що при цьому автори порталу наводять інфографіку з опорою на супутникові знімки Planet Labs. І ці узагальнені цифри свідчать якраз про зворотнє. Росіяни починають накопичувати свої бомбардувальники на Енгельсі, зазвичай саме напередодні нових ракетних обстрілів України. В якості цікавого винятку проміжок двадцять третього — двадцять четвертого серпня дві тисячі двадцять другого року, коли першого дня на аеродромі загальна кількість бортів була двадцять чотири, наступного дня уже лише двадцять один, хоча двадцять четвертого серпня дві тисячі двадцять другого року росіяни виконали, зокрема, понад тридцять літаковильотів своєї стратегічної авіації, що тримала тоді в напрузі П П О України. Довідник The Military Balance дві тисячі двадцять два вказує, що на кінець минулого року Росія мала шістнадцять бомбардувальників Ту сто шістдесят, шістдесят літаків Ту дев'яносто п'ять М С і п'ятнадцять повітряних танкерів типу Іл сімдесят вісім. На аеродромі Енгельс, по суті, постійно зосереджено лише близько двадцяти-двадцяти п'яти відсотків всього флоту літаків російської стратегічної авіації. Якщо виходити із того, що як мінімум декілька своїх Ту дев'яносто п'ять М С рашисти відволікають для місій в інших куточках планети, наприклад, для спільних навчань із стратегічною авіацією Китаю, то на даний момент ми можемо робити два припущення. Перше, за останні три місяці росіяни змогли збільшити кількість боєздатних літаків своєї дальньої авіації мінімум на декілька одиниць. Відповідно, другий, на даний момент кількість боєготових бортів може триматись на рівні тридцяти літаків всіх типів.
Проте є ще одна особливість: на знімках помітні сліди від горіння на стоянці літаків та взльотній полосі, що не може не радувати, окупанти починають відгрібати і на своїй території. До зустрічі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.